Картину, коли цвинтар знаходиться в центрі села або ж поблизу населеного пункту, можна побачити чи не в кожному селі. Утворення його залежить від самих людей. Така сама ситуація і в центрі мікрорайону Книжківці. Декілька жителів проти сусідства з померлими. Кажуть, поблизу школа, магазин і вода в криницях почала якось дивно пахнути.
Побудована школа, садик, е, значить, е, буд- е, будинок культури, е, магазин, магазин. Так їх, їх не знесеш. І, і зараз хочуть в- в- ховати людей трупним ядом, щоб дихали діти.
Підтримують чоловіка не всі. Інші кажуть, треба було думати тоді, коли будувати будинки поблизу кладовища.
У нас біля дві тисячі п'ятсот сімдесят три чоловіки з дітьми в Книжківцях. Прийшло двадцять чоловік, тридцять чоловік, і вони хочуть зробити мерву в селі. Це дурдом. Та ніхто цього... Ви розумієте, зараз захоронили людину, треба п'ятдесят років чекати, не хоронити нікого, а потім щось тут реконструкції робити. Та це ніде такого нема, шановні. Вони мовчали, от все йде за бабло. Та продає, а їм не дає.
Суперечка між жителями мікрорайону мало не переросла у бійку.
У мене коктейль Молотова є.
Сам придурок, що ти? Ти ж, що ти, що ти, що ти виступаєш?
Я, я майдановець резкий.
Що ти виступаєш?
Я тобі кажу, Петро Петрович, ти не влізь куди треба.
Не ругайтесь.
Ти за чекушку, ти тут построївся.
Я, я куди вліз? Я построїв?
Ти не міг десь іначе построїти, бо школа крав все додому.
Не міг. Вкрав, да.
Я завтра ще Дунця повішаю, я тебе разом з ним повішаю.
Придурок ти.
Переважній більшості людей цвинтар не заважає. З приводу цього вони зібрались на громадські слухання. Зоя Івко, начальник ритуальної служби міста, каже, санітарні норми дещо не відповідають стандартам, але люди самі зробили ці невідповідності, коли будували будинки поблизу цвинтаря. Підстав на закриття кладовища немає.
Відносно закону України про поховання та похоронну справу статті двадцять третій місце поховання зазначено. Існуючі, будьте уважні, існуючі місця поховання не підлягають знесенню і можуть бути перенесені тільки за рішенням відповідного органу місцевого самоврядування, тобто сесія міської ради. У випадку постійного підтоплення, зсуву, землетрусу або іншого стихійного лиха.
Обурило громаду й те, що місця на їхньому кладовищі і так мало, натомість їм привозять хоронити людей з інших мікрорайонів. Землю для нового виділили ще десяток років тому, але де вона знаходиться, ніхто не знає.
Виділили п'ять гектарів землі, ніхто не знає, виділили, де вона ділася, ніхто не знає. Ніхто не знає. п'ять гектарів. Нема.
Люди пересварились, а чиновники знайшли соломонове рішення на цей момент. До вже існуючого кладовища пообіцяли виділити ще декілька соток землі.